Укохані панянки і пані. Сьогодні хочу вам показати, як в'яжеться українська хустка, можна ще сказати, закладається, бо вона закладається як корона, традиційним способом. Мене звати Наталя. Я, скільки себе пам'ятаю, ношу хустки з дитинства, не любила чогось шапок і хочу вам з вами поділитися тим, як я це вмію робити. Це не є якась така, ну, істина в останній інстанції, ви можете закладати хустку, як ви хочете, але я вам покажу базу і традицію, яку мене навчила моя бабуся Ганна Гайдук. Отже, збираємо волосся. Я буду дивитися в дзеркало, а ви будете бачити, збираємо волосся для того, що, ну, знову ж таки, ви можете в'язати, як ви хочете хустку, але я вважаю, що це має бути акуратно, ніякої гривки, ніяких локонів, нічого звідти з-під хустки не має якби вибиватися. Да? Сама хустка, сама по собі краса. Ага. Е, одразу одягаю це намисто, щоб був створений одразу образ, ви потім не натягнете, як буде хустка. Беру от таку велику американську хустку з тороками. Це шерстяна хустка, вона складена на кут, ну вам видно, да? В тому, в чому я вбрана, це звичайний одяг. Хоча хустка традиційна. Далі дивіться, що ми робимо. Тут є таке велике чорне поле. Якщо я закладу, буде негарно, я буду як стара бабця. Через то я тако загортаю кант, бачите, щоб було видно оцю синю квіточку. І тоді якось так розташовую її по центру, між своїми бровами. Кант ще для того треба загортати кожного разу, навіть якщо у вас гарний візерунок на хустці, тоді хустка краще лягає. От, бачите? Дивіться, я вам покажу, якби я чорне, отак, чорне, а отак візерунок. Маєте три хвости в хустки, кут і два оцих, перехрещуємо їх там, можна не зав'язувати. О, і так гарненько затягаєте. Бачите, яка гарна, акуратна голівка. Далі, ви можете це індивідуально насувати глибоко на очі хустку. Я люблю відкривати лич, личко, як казала моя бабуся, або лиця. І маєте два хвости так сильно затягнені. Берете один під пахву, другий хвіст. Хустка з тороками. Я колись була молода дурна і не любила тороки, і все їх ховала. І зараз ховаю, вам покажу. Це такий більш якби пристойний, людяний варіант. І бачите, ховаю тороки і закручую. Просто закручую всередину, отак, щоб не було їх видно.
Якщо вже в нас ідея, що ми акуратно така зачіска. От. І далі цю продовжую цей хвіст тримати під пахвою, цей натягую і закладаю на голову. Через то називається хустку закладати. Тобто ви її не просто пов'язуєте, ви її закладаєте як корону. Оце традиційний такий варіант український. Далі що ви робите? Ви маєте ще цей один хвіст, і ви можете зав'язати. Отак, зав'язуєте. Тоді цей коротший, що ми його тут викладали руликом, він іде собі там нам назад. І таке, як пір'я страусове, собі там висить. Цей хвіст ви берете, можете лишити просто отак. Це найпростіший варіант. Зав'язали, заклали рулик, перед тим одягнули прикраси, цей зробили назад, і бачите, ззаду там є хвіст з руками. Що ще я роблю? Зараз це дуже актуально восени, зимою, щоб була закрита шия. Так берете раз, це сюди загортаєте, бачите, цей хвостик. І можете двома варіантами. Можете тако знизу під рулик його запихати. Натягуєте, скільки вам треба. Деякі пані не люблять так робити, кажуть, що то виглядає як борода. Ну, я не знаю, може комусь виглядає як борода, мені виглядає як хустка. Затягаєте, як, як засильно, як хочете, так? Таку сережки наверх, все в наших руках, ми можемо тут посунути більше, менше, намисто також можна наверх. От, і оце такий традиційний варіант осінній, теплої хустки, закриті вуха, дуже тепло в голову, закрита шия. Коли приходите в приміщення, таким легким порухом руки, раз, відкидаєте назад, і вам вже тут є декольте, і, і все, і вам вже не гаряче. Дуже вам дякую. Син мені показує, що повернися, я познімаю, не розумію, що, що це означає цей палець. Е, на все вам добре. Е, я ну, ще вам кілька інших варіантів покажу. Почнемо з традиційних. Дякую, будьте завжди красиві, прикрашайте собою світ. До побачення.